Аю, тих, хто приєднався до першого міського консиліум на ваших екранах. Ми продовжуємо і я рада вітати в нашій студії вже нову гостю. Це Ольга Бондарчук, отолерангологиня багатопрофільної лікарні Одрикс на Філатова. Пані Ольго, вітаю вас в нашій Добрий. студії. Знаєте, Похолодання, різка зміна температури, атмосферного тиску, підвищення чи зниження вологості, ми спостерігаємо, особливо тут в Одесі. То бачимо то 80 вологість, то 40 з чимось. Це такі знаєте, такі скачки, нестача сонячного світла, стрес наш який ми відчуваємо вже досить довго, і в тому числі від повномасштабної війни, і все це призводить. Я так розумію. До сезонних е, е, якихось захворювань і загострення патології, які людина має. Давайте про все це сьогодні поговоримо, чому восени лікарі спостерігають сезонний спалах саме лор захворювань, е, таких як різні танзелити, гайморити, синусити, ангіни. Чому це гаряча пора для вас, коли нам холодно, вам стає спекотно від роботи? А, так, все правильно. Ви все правильно сказали до цього, що і зміна, і вологості повітря дійсно похолодання. Так і люди ще не привикли, по перше, так тепло вдягатись. В нас і, і як завжди, да, в нас спалах сезонний спалах різних захворювань, гострих і дійсно загострення хронічних. З боку лор органів, так, як, як лор спеціаліст, я можу перечислити найпоширеніші захворювання: дійсно, тонзеліт, гайморит, так це запалення гайморової пазухи, синусити, фарингіти, ларингіти, ларинготрахіїти це такі, що найчастіше зустрічаються. дійсно Частіше за все, причиною цих хвороб являються віруси вірусні інфекції. Так зараз в нас начислюють понад 500 збудників гострих респіраторних захворювань. І звісно, це є причиною того, що зараз дуже багато хворіють. Наші пацієнти, на жаль, з тих, що найпоширеніших так, є такий діагноз риносинусит, це звичайна застуда. Так, це коли у пацієнта з'являється нежить, коли з'являється закладеність носа, ніс погано дихає, з'являються виділення з носа, підвищення температури тіла. Відбувається запалення слизової оболонки носа внаслідок враження вірусної, так інфекції також запалюються приносові пазухи. Це такі камери, які вислані слизовою оболонкою, і відбувається. Активний запальний процес. Симптомів дуже багато, так, і підвищення температури тіла, і, як сказала, закладеність носа, затруднене носове дихання, загальна слабкість таких червоних прапорців. Якщо ось таке сталося у пацієнта, що він може ще помітити: це тиск у придаткових пазухах носа, відчуття перевалювання, перекатування, наявність якихось рясних виділень із запахом або без, це такі тривожні дзвіночки, коли треба дійсно звертатись до лор-лікаря. Але в принципі на початку так у нас. У, у всіх пацієнтів є сімейний лікар. Так можна бути дистанційно завжди на зв'язку зі своїм сімейним лікарем. І первинну терапію, в принципі, може призначити і сімейний лікар. Можна вас спитати, чому ми так реагуємо саме на ці віруси восени? Я знаю, що коли весною от цей перехід від пори до пори так. року відбувається. Чому ми так? Тому що ми, так стресує наш організм, чи тому, що ці віруси дуже гарно себе почувають в цей період, вони розвиваються, вируються така пора їм благодатна для їхнього існування. Так, дуже комфортно вірусам через те, що з них... Захисні функції імунітету, так, і вірусам дуже комфортно, плюс теж їх дуже багато і вони активно мутують. І тому так дійсно їм дуже, їм дуже комфортно. Не можу вас не спитати, знаєте, користуючись тим, що ренгологиня в нашій студії, буду задавати всі ті питання, що виникають, мабуть, в кожного з нас. ну, По-перше, чи може? В нас відбудеться втрата нюху, як при ковіді, від іншого будь-якого вірусу, про який ми говоримо, тому що знаєте, після того страшного ковіду дельта штаму всі думають, що тепер одно, одне захворювання, тільки ковід може нас позбавити нюху. Це правда чи ні? Ні, неправда завжди, от коли пацієнт не відчуває запаху, дійсно приходить і перше питання: чи в мене коронавірус? По перше, тому завжди передує. Набряк Набряк у носі, через який власне пацієнт не відчуває запахи. Так є ще є ще багато інших причин. Одна з них це поліпозний процес в носовій порожнині, хронічний, але в принципі завжди, коли сильний набряк в носовій порожнині звісно, і знижуються такі властивості. Так, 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 так? Такі властивості. Ще так само не можу не спитати про краплі для носу, якими закуповуються оці в цей період. починають крапати, крапати і крапати. Мати завжди з собою десь у сумочці чи десь в аптечці, і це перша допомога, яку робить себе людина, чи можуть негативно вплинути ці, ці краплі замість того, щоб вилікувати нежить якось вплинути інакше. По-перше, хочу сказати, що судинозвужувальні краплі можна використовувати, але коротким курсом це дуже важливо, адже від них може з'являтися і психологічна залежність, так? коли ти вже розумієш, що десь має тут лежати моя, мій флакончик з препаратом, да, через який я задихаю, і також фізіологічна залежність. Дійсно, і сімейні лікарі, і лор-лікарі призначають ці краплі. Вони позбавляють напряку, вони є короткою дією, пролонгованою, але в принципі, їх треба використовувати лише коротким курсом. І стандартний курс це від 3 до 5 днів. А, і все тобто <реш> <Цього> місяць, <реш> другий, коли вже це вже ненормально. нормально, це це ненормально, Так Ні, так не можна. само багато рекомендують різних фармацевтів, коли приходиш в аптеку, різні рідини для туалету, як то кажуть, носу для промивання. Це морська вода, іонізована вода. Ще якась вода, свята вода, якою можна вигнати всі <реш> нежиці світу. А скажіть чи корисно це, чи також тільки за потребою нам треба промивати свій ніс. Щоб ну не вплинути на його якісь захисні там функції природні, і, і чи це треба вже собі якось за звичку як чищення зубів завести? В залежності від ситуації, тому що, в принципі, якраз зараз сезон, так на наша слизова, вона накопичує велику кількість так, і, і вірусів, бактерій, алергенів. Тому, звичайно, в осінній період я завжди раджу пацієнтам дійсно промивати носик, промивати дітям носик хоча б зранку та ввечері. Але відкрию великий секрет, мабуть, вся, вся та вода, що продається в аптеці, це все один той самий ізотонічний розчин або фізіологічний розчин, той самий натрій, хлорид це звичайна дійсно вода, сольовий розчин. Тому, в принципі, без різниці, яку воду ви купляєте. Сама ідея в тому, щоб зволожити так, очистити слезу, допомогти трохи. Тому, коли напряг, дійсно першим, першою моєю рекомендацією буде використовувати сольовий розчин, ізотонічний, промивати носик декілька разів на добу, це не буде зайвим. Так а що стосовно ми вже так продовжимо, перш ніж перейти до інших якихось частин нашого тіла, про, нос, про ніс. Скажіть, будь ласка, що стосовно хронічних захворювань, я так розумію, вони також мають властивість загострюватися саме в цей період. І тут що відбувається, якісь такі планові там планові лікування чи навпаки людина повинна до того, як загострилося певні пройти етапи, підготуватися, може, якісь почати до того пити препарати, щоб воно не загострилось. Ну, Такої таблетки, щоб вона зупинила якось, чудо таблетки, яка зупинить загострення. На жаль, такої немає, так, але знов-таки повертаємось до того, що знижуються захисні функції імунітету, так, і ці люди. Планово вони вже знають. Пацієнти да, з хронічними патологіями, вони самі знають, що в них в осінній період так, або це весна, в них завжди загострення, вони готуються, по-перше, морально готуються, так по-друге, вже побуваючи на консультації у лікаря, лікуючого, вони знають, які дії вони мають да, приймати, щоб трошки покращити свій стан. А такі усякі речі новомодні, як якісь випромінювачі ультрафіолету, якими всі гріють, нос, горло, вуха прикладають до себе якісь ультрачервоні промені. Це як ви розцінюєте, як якийсь такий, знаєте, пустишку, чи ця пустишка така досить загрозлива і теж може вплинути негативно? Ну, можуть бути декілька варіантів. Якщо це там як лампа з інфрачервоним так, випромінюванням, тому в принципі, вона не зашкодить. Якщо це лампа якась яка зігріває, так дає тепловий ефект. Цього робити не можна, тому що якщо зона активного запалення, так, то може сформуватися якісь. І, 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 може бути і бактеріальний так, процес. тому тут Ці дуже бактерії важливо... будуть розмножуватися. Правильно розумієте, що умови, тепловим. так, Прекрасні умови. Може сформуватись на, наприклад, такий діагноз, гайморит. Всі його знають. Коли запалюються гайморові пазухи, або верхні щелепні, синуси це одне і те саме. А, я, до мене часто приходять пацієнти і кажуть: я, я там грію собі ці місця. А, ну, коли чую, то завжди. Ви одразу вже знаєте, знає, що знаєш, що, що робити, знаєш, що, що, що буде. Що да, є над чим працювати, тому ні ні, в якому разі, якщо особливо вже гнійний процес, ні, ні, не можна цього робити. Що стосовно гаймериту, його можна лікувати вдома. Ну, По-перше, гайморит, як і будь-який так, синус на латинській мові це пазуха. Так, гайморит запалення гайморової пазухи, він може бути гострий, може бути післявірусний або поствірусний і хронічний. В принципі, наша тактика як лор лікаря відсрочити антибактеріальний препарат. Адже в нас зараз в країні. По-перше, і біда з антибіотиками, так і високий рівень антибіотикорезистентності. Тому в нас є така вичікувальна тактика, коли ми намагаємось відсрочити антибіотик, призначаються фітопрепарати, призначаються деконгестанти, ті самі судинозвужувальні препарати, топічні кортикостероїди за необхідністю, промивання носової порожнини. Так і в принципі він може. Пройти, якщо це гострий гаймурит, так він може пройти самостійно. Якщо, якщо з'являються якісь такі тривожні пропорції, я перечисляла їх тиску в лицьовій частині черепа, температура підвищується до 385 39 головний біль загальна інтоксикація, загальна слабкість, тоді тоді потрібно бігти до лікаря і. Зразу щось робити. Ну, тут же у кожного так індивідуальна так, така так, ситуація, так. і ви вже розглядаєте цей діагноз і його лікування індивідуально. А, давайте ще поговоримо про інші органи, так які страждають вушка. Вушка, наскільки вразливі у дорослих. Я знаю, що дуже часто болі, болять вушка у дітей, і тоді це просто тоді, тоді це біль для всієї родини, бо дитина дуже а, переносить важко цей біль. Ль гострі дуже часто буває. Це о, коли частіше буває влітку, коли там дитина купається, десь в морі, в річках, чи це також така прерогатива холодного сезону? Так, це, це трапляється і влітку, і на початку осіннього періоду. Влітку там дійсно інші проблеми, басейни, море і все таке інше. Так а за рахунок особливостей анатомічних, у діток дуже, дуже все мініатюрне, коротке, маленьке. Тому внаслідок цих особливостей дітки дійсно частіше страждають на білю вухах, це гострий середній. Їх Є декілька типів. Частіше за все, проблемою запалення у вухах є запалення в носовій порожнині. Носик та вуха з'єднуються слуховими трубочками з обох боків, тому часто коли набряк в носику, плюс у дітей є такий теж відомий діагноз гіпертрофія адиноїдів. Угу. За, рахунок, за рахунок таких анатомічних особливостей, наявності ще супутніх захворювань. З'являється такий патологічний процес у порожненні середнього вуха. Дійсно проблема для всієї родини, і ми завжди стараємося лікувати ось навіть нежить, так? простий нежить. Питаючи, треба завжди лікувати нежить. Ну, але це знов таке досить цікаве питання, тому що не завжди його треба активно лікувати. Так? але є Є такі ситуації, коли дійсно треба негайно звертатись Це ви до лікаря. саме про діточок, саме так? так, про діточок, так тому щоб щоб не допустити цих ускладнень на вушка. Тобто може перейти оця інфекція, можна так. перейти з носика на вушка, і це потім ще більше і довше. І ми завжди так. буде хворіти дитина. І ми розуміємо, що всі ці ускладнення ведуть до того, що вона приймає більше препаратів. А кожен препарат, окрім того, що лікує, має завжди певну побочну таку функцію. І чим менше їх дитина приймає, тим краще. Так, так, так. і звісно, всі маніпуляції, які з діточками треба робити. Я так розумію, що це теж дуже складно і бачити. Дитина подекуди не може висмаркатися нормально, і це е, певні потрібно такі відсмоктувачі так і вушка а, прокрапати. Так. Коли дитині болить вушко, вона думає, що зараз, якщо щось будуть мені робити з вушками, це буде ще, е, е, ще, болючі, ще так, і так, так і і ну Насправді це такі, треба ще вже психолога включати і Стартовки. працювати з діточками. <свят> так. Е, в дорослих, я так розумію, не дуже ця проблема поширена. Це або певні там так. захворювання, або такі вже, як Якось, е, е, якісь, може, там, генетичні чи щось таке умічне. Так. Так. А що стосовно горла, це також поширена проблема. Проблема того, що, там, е, ну, як кажуть, наші глядачі попив холодного, тому я там з'їв морозива, відкрив рот на вулиці, коли холодно, там, надуло. Е, горло болить. Чи треба також звертатися до лікаря, чи можна полікувати вдома? Чи є таким біль у горлі загрозливим якимось станом? Піль uh, ну, в горлі таке досить цікаве питання. Uh, він завжди викликає так неприємні відчуття у глоці, у ротоглоці. Uh, як да, ми можемо виділити запалення uh, глотки, uh, це діагноз буде звучати як фарингіт і можемо говорити про тонзиліт. це запалення піднебінних мигдаликів або глант, як у нас кажуть. По-перше, коли біль у горлі. Так? Якщо це біль, в принципі, можна спробувати самому. Я до того, що можна спробувати самому полікувати, да? це тепле пиття, прибрати кресне все, таки, так? Так, рясне. Прибрати все солодке, прибрати гостре, все, що може подразнити слизову оболонку. Зараз у нас в аптеці також дуже багато різних людяників, спреїв. Всі ці препарати в собі містять антисептики, і основне це знеболювальні компоненти. Так, Перша допомога собі. Це купити льодяник з антисептиком, тепле пиття, можливо, ще теж нестероїдні протизапальні препарати використовувати. Якщо цей біль не проходить через 3-5 днів, тоді варто дійсно звернутися до спеціаліста. Якщо, наприклад, одним ранком ви прокидаєтесь, так і знов. Дзвіночки, червоні прапорці. Якщо відчуваєте набряк в горлі, якщо відчуваєте набряк шиї, так коли запалюються лімфузли. Декілька груп важко ковтати, висока температура, так під 39, загальна слабкість, сильна інтоксикація. Якщо з'являється важкість відкрити ротову порожнину, це теж такий тривожний дзвоник, тоді варто одразу звертатись до лікаря, не чекати. А якщо зник голос? Зник голос так. Це це може бути як вірусного походження, так такий стан, ларингіт, гострий ларингіт. Uh, і може бути також ну або ж загострення хронічного, або ж після навантаження, uh -huh. так якщо Довго, ви, так, якщо пацієнт говорила. пішов в караоке, наспівався і приходить до лікаря і каже: Зробіть щось. І вже нічого не каже, вже, тільки пише, тільки на папірці, пише так. Та. так намагається. Ну, завжди хочу, uh, хочу відмітити, що першим для наших голосових складок найкращі ліки це мовчання. Так, золото мовчання треба мовчати багато пити теплого знов прибрати все подразнюючи для слизової оболонки. людяники так само є багато людяників які пом'якшують пом'якшують слизову прибирають дискомфорт але знов таки, якщо це самостійно не приходить через 3-5 днів, краще звернутись, лікар призначить інгаляції, спеціальну терапію, так і тоді в І Так само нічого в цей період, в будь-якому разі, що ми зараз проговорювали весь цей час, ми нічого не гріємо. Правильно я розумію? Ні, ні, ні не гріємо. Не гріємо. Пам'ятаєте, може, я не знаю, може, десь там читали знаєте, ці народні методи, якісь спиртові компреси, щось там обмотати. Я так, так розумію, що все це в минулому в нас. ми Асно маємо доказову медицину. Нам не треба всього цього, якщо навіть якісь методи вони вийшли з народних. Не треба до цих джерел іти, перше першоджерел треба звернутися до лікаря професіонала Не можна. Так. Пані Після. Ольга, скажіть, будь ласка, що до шапки? Знаєте, мама ж завжди питає, ти шапку вдягнув? Це народне питання, чи таке знаєте, доказово, як шапка шарф, як взагалі ця, цей одяг, чи оберігає він нас, наші вушка, наші взагалі там пазухи, наше горло від е, е, захворювання. Тому що хтось каже, що весь цей вітер, який там є, воно ніяк не впливає, тому що все це від вірусів. А хтось каже, навпаки, треба закутатися, там, щоб і не видно було одні очі з-під тих шарфів і шапок видно. Як правильно вдягатися, коли от таки змінюється температура, холодний вітер? От Сьогодні там маємо плюс 15, а завтра можемо вже там плюс 5. Mm -hmm. Як себе оберігати в цьому плані? Ну, я вважаю, що, по-перше, краще за все це золота середина, так? Не, не гіпер. Не вдягати дітей ці супер супер комбінізони, так і космічним. Там два ока тільки видно. Це жах. Ні, дійсно, ми сходимо до того, що все ж таки причинами захворювань повинен являтися якийсь збудник. Тому має бути точно золота середина. Треба все ж таки вдягатись по погоді, але шапка не захистить так, від захворювань. Це 100%, ми вже це забуваємо, але в мене є пацієнти, які з хронічними захворюваннями, вони відмовляються від оперативного лікування. Так? Наприклад, там, з рекурентним тонзелітом. Так? Такі пацієнти дійсно відчувають взаємозв'язок і психологічно також вони себе так, настроїли, щоб я вип'ю холодного, і в мене буде боліти завтра горло. Ну, так... Таким пацієнтам я дійсно рекомендую, щоб вони тепло вдягались, відмовились від холодного і все, все таке інше. Тому що, по-перше, це психологічно. Так, вже процес, процес процес запущений. Тому в голові, якщо ми вирішили щось, то так, так воно і буде Так може статися. Так. так, а скажіть, будь ласка, взагалі, коли ми маємо такий більш охолоджений е, організм, е, чи е... Якось він менше знаєте, спротив надає тим вірусам. От ви, виприклад навели, наприклад, от охолоджене горло, і в той же час ти вдихнув віруси. І, наприклад, там ці віруси, вони швидше, якось імунні функції уповільняє це охолодження того ж носа, того ж, коли ми на вулиці ми можемо так. Ми захворіємо від вірусу, але цей вірус швидше вплине на нас, коли ми переохолоджені, чи коли ми в нормальній температурі. От це таке в мене питання. Ну, так, якщо знов-таки знизились імунні функції, да, то більш комфортні умови для розвитку інфекції. так дійсно. Тобто розуміємо, що. Ні шапка, ні шарф це не гарантія того, що ми не захворіємо. Але як ви порекомендували, нам це певні такі функції, гігієна. Правильно, це повинно бути певне дозоване вдягання. Мабуть, навіть підкреслимо багато шарове, тому що зараз така температура, зараз холодно. За дві години вже тепліше ти можеш зняти декілька зайвих шарів з себе та з дитини, і тобі вже не буде спекотно. І так само ми розуміємо, що при будь-якому захворюванні. Дня вони будуть, бо співіснує людство із вірусами поруч. Ви самі сказали їх сотні. Це тільки про ті, що ми говоримо що щодо Лору органіфа. Взагалі їх забагато більше. Ми розуміємо, що будемо хворіти, і просто треба звертати увагу на червоні прапорці. Так, ми, так? ми маємо хворіти, і діти мають хворіти. Це... Це процес життя. Да. Так, так, звісно, так, без так ми живемо. Ніяк. Дякую вам за дуже цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам Ольга Бондарчук, отоларингологиня багатопрофільної лікарні «Одрикс» на Філатова була із нами у студії. Бережіть себе, хворійте поменше, насолоджуєтеся порою, що за вікном, і в принципі, коли ви щасливі, тоді і менше стресу, і менше хвороб. Такий взаємозв'язок, як підкреслила пані Ольга. Як ми собі знаєте, прогнозуємо так, воно і збувається. От Давайте будемо націлені на здорове життя.